Хочеться домашніх пельменів, але не любите їх ліпити? Тоді цей рецепт саме для вас. Соковиті, ніжні, неймовірно смачні ліниві пельмені, менше тіста і втричі більше начинки. З фаршу катаємо кульки, як на фрикадельки. Розмір кульок – це і буде розмір ваших пельменів. Тут ви обираєте самі. Далі кожну кульку обвалюємо спочатку у борошні, потім окунаємо в збите яйце і знову обвалюємо в борошні. І так робимо з усіма кульками. Далі окунаємо у киплячу воду, розмішуємо, чекаємо, доки вспливуть, і варимо вісім хвилин. Викладаємо на тарілку та поливаємо розтопленим вершковим маслом. Смачно, просто та неймовірно швидко. Справжній смак домашніх пельменів без довгого процесу ліплення. Економте час та сили з цим рецептом. Всім смачного!